Не встиг я вам все розповісти, щось я вам розповідав, розповідав про ці пляшки, а найголовніше забув. Отже, вартість вісімсот п'ять гривень за моїм промокодом, мінус десять відсотків від цієї ціни. Це перше. Так, мені ж потрібно якось жити. По-друге, дивіться, будь ласка, що тут в нас написано. Тут багато всякого, так, <laughs> різної всілякої інформації. Окленд, ю ес ей. Але зроблено, напевно, десь в Китаї. Ага, бачите? Дизайн в Каліфорнії, а зроблено в Китаї. Коротше кажучи, HydraPak — це круто. Тут от є, бачите, рисочки об'єму, HydraPak, всі розміри, що можна з цією пляшкою робити. В чому зручність, до речі? Всі ось ці пляшки, вони будуть виглядати ось так, як ця, просто треба їх туди води налити. Тут просто повітря, а тут от нема. В чому зручність? В тому, що вони м'які. Абсолютно безпечні для нашого з вами здоров'я. Можна складати ось так от сюди, якщо води нема, так, і от стільки вона місця займає. Дивіться, вага сорок п'ять грамів. Круто? Круто. Пет-пляшка завоняється, а ось ця ні. Переходьте, будь ласка, на мій YouTube канал, дивіться повне відео. А окрім цього, подивіться ще інші відео, які я знімав про ємності для води. Зараз літо, зараз спекотно, тому я цю тему підняв, як то кажуть, активно. Переходьте, подивіться, і про HydraPak я знімав, і про інші бренди. І, ну, дивіться, переходьте. Я думаю, що вам сподобається. Всім величезне дякую, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. На Instagram, на Telegram, на YouTube, всюди. І залишайтесь там. Всім дякую.